Пам па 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 пам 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 пам. Ту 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 там ту ту тап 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 тап. Ам. Минулій програмі. Так, Амурка і Нусько, ми відступаємо. Беріть всі деталі військові наші, і ми відступаємо і їдемо геть, тому що нам нема тут чого робити. Добре? Добре. Але як ми поїдемо, як нас як дві машини? Ти що, забув? А, точно. Пішли сідати на наші машини. Ідеш, Амурка? Що? Пішли? Відступаємо. Добре. Ей, равлики, сідаємо! Бо ми відступаємо, так що їдемо геть. Добре. Що, тікаємо звідси, поки бізьки нас не увиділи. Ну все, ми загрузились. І ми також. Так, а ми будемо летіти вперед і вас охороняти. Дракони, полетіли. Добре? Ага. Так, а ми їдемо. Нучко, поїхали. Добре. Добре. Стоп. Пісько, що таке? А фрукти? А? А? Ах, ті фрукти, вони тікають. Сідай по машинах, нам треба їх здогнати. Ой-ой, дайте нас бізьки увиділи. А! А! Так, Бісько, зараз ми, давай ми їх ззаді стуснемо, аби вони впали. Добре. Приходжу швидкість. Що вони там сказали? Ну що, хочеш нас вдарити ззаді, чи що? Чи мені таке причулось? Ой-ой. Фе. А!
А? А? Що там таке? Ах, ті бізьки. Нду. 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 Ай. А? Що це таке? Що це таке? Піп-піп-піп-піп. Ой-ой, це бомба. А! Тиш, тиш. А? Що? Ой. Що? Пісько! Пісько, тут дракони! Де? Де? Ой, де дракони? Вон. Ах, вони. Зараз ми їм дамо. Ви думаєте, що ви нас точно виграєте? У вас це не вийде ніколи у світі. Тим часом Зубасько. Ой, що сталося, а? Що там таке? Ах, ті бізьки, здається, мені пора використати мою суперсилу, супершвидкість. А? Ха-ха-ха. Хі-хі. А, ну все, дракони, вам капець. Так, де моя машина? Сідай к мені, брат. Твоя машина поломана. Так що сідай к мені.
Так, дракони, що? Що таке? Ай. Так, дракони. Так, дракони, що? Ану відійдіть, будь ласка. Добре, товарисько, погнали. Тікаємо звідси. Все, не тікають. А вам не поздоровиться. Чого б це нам не поздоровиться? Пора використати суперсилу вогня. Яку ж суперсилу вогня? Ой-ой. Ну все. А, це що, вогонь? Що з тобою? Та все добре. Цей вогонь нам нічого помог. <laughs> Виджу, то не помогло. Треба використати гіперзаряд. Ну, давай, давай. <laughs> А? А, горю, горю! Я горю! Жопа горить! А, вода! Тікай! Вода! Вода! Так вам і треба. Будете знати, як лізти. І мішати нам. Ой, так, равлики, у нас проблема. Знаєте яка? Виджу, нам пора їхати на нову базу. Яку ж нову базу? Тому що ту базу бійські знають, і вони її. А знаєте, де головний бійсько? Зараз він знаходиться на нашій базі, він там все зараз розрушує. І він зараз ту базу зараз розрушує своїм космольотом. Тому ми переїжджаємо на нову базу. Так, жалко, мені жалко ту базу, така файна була. Ну нічого, десь прийдеться. Все, ми загрузились, давайте їхати. Добре, їдемо. Пройшло декілька хвилин. Фух, нарешті ми добрались до цієї бази. Друзі, ей, друзі! Ей, друзі! Що таке? Що? А? А? Ви що, забули, що у нас є, що ми будували нашого титана? Якого ще титана? Та такого титана, що забули? А, точно. Ну що, як думаєте, пора його випускати? Так, ну не знаю. Ладно, давайте ми його запустимо. Бо виджу, бійськи виграють, і ми не маємо що робити. Так що прийдеться його випускати. Пішли випускати.
Пішли. Пішли. Ну що, випускаємо? Так. Добре. Нарешті я на свободі. Продовження слідує.